Як ви бачили в Тіктоці дуже багато відео, коли замість традиційних заборів компанії будують уже ось такі забори. Тобто панелі можуть стояти як вертикально, так і горизонтально. Що це саме забезпечує? Це ви забезпечуєте себе такою, знаєте, вайбом сонячної енергетики. Тобто воно дуже виглядає нестандартно, плюс панелі можуть бути двосторонні, з двох сторін вони приймають на себе сонячну енергетику. Плюс другий момент, що на сьогоднішній день панелі вже так подешевшили, що вони коштують майже в ту ж ціну, що ви використовуєте традиційний профіль. Але профіль, як ви бачили, він ну, такий собі. Це вже там дань минулому, це дань майбутньому. Кому цікаво встановити ось такий забор, мати електроенергію, плюс ще нестандартні рішення, рішення отакі оцінковані, які можна навіть не бетонувати, можна взагалі використовувати геошурупи. Звертайтесь, ми вам встановимо ось такий забор, але один момент: мінімум від 40 кВт.